Всім привіт! З вами канал GURYEV Time два і це свіжі новини боксу. Даніель Дюбуа порівняв Філіпа Хрговича та Джо Джойса. Усик? А хто це? Легенда боксу, не знає українця. А перед переглядом відео лише попрошу поставити лайк та підписатися на канал. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Буду дуже вдячний. Ну а тепер поїхали. сорокадвохрічний філіппінський ветеран боксу Ноніто Донейр не з'являвся в рингу з липня дві тисячі двадцять третього року, коли зазнав другої поспіль поразки. Проте завершувати кар'єру він не збирається. Навпаки, Донейр, як і раніше, налаштований на поєдинки із найсильнішими суперниками та готовий до великих викликів. Ми протягом півтора року планували провести бій із Гонсалесом, також Естрадою та всіма цими хлопцями, сказав Донейр. Були розмови, але коли дійшло до фіналізації, вони вирішили не битися зі мною, і це прикро. Тепер я намагаюся зробити собі бій, щоб вийти на ринг. Це зараз головна мета – вийти на ринг. Донейр навіть висловив бажання знову зустрітися з абсолютним чемпіоном другої найлегшої ваги Наоєю Іноуе. Раніше він вже двічі поступався японському монстру. Спочатку у конкурентному бою за очками у дві тисячі дев'ятнадцятому році, а потім був нокаутований у другому раунді у дві тисячі двадцять другому. Незважаючи на ці поразки, філіппінець не втрачає впевненості і готовий ще до одного поєдинку з Іноуе. Я хочу ще один танець із монстром, каже філіппінець, але я маю досягти цього, тому я хочу спочатку битися з чемпіоном у п'ятдесят три і п'ять Дзунто Накатані, а потім, можливо, отримати шанс забрати всі пояси у Іноуе, і я знаю, що мені це під силу, сказав Донейр. Колишній чемпіон Майкі Гарсія висловив думку, що бій проти екс-чемпіона Хосе Раміреса не найкращий вибір для чемпіона у відпустці дабл ю бі сі у першій напівсередній вазі Девіна Хейні для повернення в ринг. За словами Гарсії, Рамірес є небезпечним і досвідченим суперником, і після тривалої перерви Хейні варто було б вибрати менш складного опонента, перш ніж виходити на бій такого рівня. Який зараз психологічний стан у Девіна? Очевидно, що це була справжня війна з Райаном Гарсією. Він через багато пройшов. Я гадаю, він буде обережним. Він не обмінюватиметься ударами, він намагатиметься пройти всю дистанцію і боксуватиме на відстані. Все, що потрібно, це один удар, щоб повернути ті спогади. І Хосе має це. Він має силу, має також габарити. Хейні вміє боксувати, але після такого побиття не так просто повернутись. Ми бачили це у багатьох бійців, і я думаю, що саме це ми можемо використати. Я думаю, що Хейні мав вибрати когось іншого, когось, хто сильно наб'є, хто не має такої сили, когось, хто вже на шляху до завершення кар'єри із двома чи трьома поразками в останніх чотирьох боях, когось, хто не є загрозою. Я думаю, що вони обрали неправильний бій, сказав Майкі Гарсія. Востаннє Девін Хейні виходив на ринг у квітні минулого року. Тоді він поступився Райану Гарсії рішенням суддів. Після поєдинку стало відомо, що Гарсія провалив допінг-тест на допінг, його відсторонили на рік, а бій визнали таким, що не відбувся. Поєдинок між боксерами відбудеться другого травня в Нью-Йорку на Таймс-сквер. Колишній чемпіон світу в суперважкій вазі Деонтей Уайлдер прокоментував можливість поєдинку з колишнім чемпіоном ю еф сі Френсісом Нганну. Я і Френсіс, цей бій все ще спливає. Нещодавно він згадувався двічі. Ми просто намагаємося з'ясувати, як хочемо, щоб це сталося між мною та Нганну. Мені це достеменно цікаво, йому теж, і я думаю, це лише питання часу. Схоже, що це буде зроблено, але це все деталі та інше. Я з нетерпінням чекаю на це, тож стежте за оновленнями, сказав Уайлдер. Цієї суботи в Манчестері, Англія, відбудеться вечір боксу, де головною подією стане бій у надважкій вазі між британцем Джо Джойсом та хорватом Філіпом Хрговичем. Свою думку про майбутній поєдинок висловив чинний чемпіон ай бі еф Даніель Дюбуа, який раніше зустрічався з обома бійцями. У листопаді дві тисячі двадцятого року він зазнав поразки від Джойса, пропустивши вирішальний удар у десятому раунді, а в червні минулого року зумів зупинити Хрговича, перемігши його у восьмому раунді. Я думаю, Хргович може перемогти, має хороший стиль, зазначив Дюбуа. Він мав час, щоб перебудуватися, тож я з нетерпінням чекаю на поєдинок. Цікаво побачити, чи піде Джо прямо на нього, щоб терзати, як завжди. Дуже хочу подивитися, що собою зараз представляє Хргович. Чув недавнє інтерв'ю, в якому він сказав, що готовий повернутися і налаштований дуже серйозно. Так що подивимося, сказав Дюбуа. Ну і на завершення, легендарний кубинський боксер Фелікс Савон, триразовий золотий призер Олімпійських ігор, висловився про об'єднаного чемпіона суперважкої ваги Олександра Усика. Іноді дивлюсь бокс тут, на Кубі, але не дуже добре я пам'ятаю прізвища. Усик? Хто він такий? Я не знаю його. Можливо, якби я його побачив, то дізнався б, сказав Савон. Ось такі були новини. Підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.